Доброго дня! Хочу розповісти про котел Зубр еко 12 кВт, який встановлений в багатоквартирному будинку в квартирі площею 60 квадратних метрів. Те, що котел знаходиться в квартирі, підтвердженням тому є ось димохід, який знаходиться в стіні. Ось через ці дверцята ми чистимо сажу, яка збирається в димоході. Звичайно, на кухні є витяжка централізована, як у багатоквартирному будинку. Що хочу сказати, що дуже характерно і чим дуже задоволені, що маючи таку велику потужну топку, котел не кидає димом. Ось я відкриваю, видно, що нічого подібного немає, не чути угарним газом. Котел облаштований терморегулятором, але в нас він відсутній, тому ми користуємося. Ось чоловік приварив до піддувала до дверцят гайку з болтом, і от за допомогою нього ми регулюємо потік повітря. Котлом дуже задоволена. Рекомендую. Дякую за увагу.